Озимий ріпак Окленд – це середньоранній безеруковий гібрид селекції Лімагрейн, який поєднує у собі високий потенціал урожайності, стійкість до стресів і відмінну адаптивність до різних регіонів України. Потенціал урожайності гібрида сягає 60 центнерів з гектара. Гібрид вирізняється потужним осіннім розвитком, що забезпечує надійне формування розетки до зими. Висока зимостійкість – 9 балів із 10 – гарантує стабільне перезимування навіть у найсуворіші роки. Окленд чудово росте на легких ґрунтах, демонструє високу посухостійкість на рівні 7,5-8 балів та зберігає вертикальне положення завдяки хорошій стійкості до вилягання. Олійність насіння на дуже високому рівні – 9 балів із 10. Гібрид також має стійкість до розтріскування стручків – 9 балів, що дає можливість уникнути втрат під час достигання. Завдяки наявності генетичного захисту від фомозу, ген RLM7 та вірусу пожовтіння турнепсу, Окленд демонструє чудову толерантність до хвороб навіть у зонах з підвищеним фітосанітарним ризиком. Рекомендована норма висіву – від 350 до 500 тисяч рослин на гектар. Гібрид ідеально підходить для вирощування в умовах Полісся, лісостепу та степу України, у тому числі в пізні строки сівби. Окленд – це вибір аграрія, який цінує стабільність, ефективність і безпечну технологію.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.